Кагарлицький міський голова Олександр Панюта взяв участь в онлайн засіданні робочої групи з реалізації прав на житло окремих категорій внутрішньо переміщених осіб та громадян, які виїхали з України внаслідок збройної агресії рашистів. Під час заходу було опрацьовано інформацію, надану Фондом державного майна України стосовно об'єктів державної власності, гуртожитків, розташованих на території області, щодо можливості передачі таких об'єктів для тимчасового проживання осіб переміщених.
Наш наступний сюжет про потребу в чоловічій силі і жіночих руках та, звісно, коштах у контексті допомоги Збройним силам України. двадцять восьмого лютого відбулися збори громадської організації «Спілка інвалідів Чорнобиля» і Кагарлицького районного осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» в Київській області. А предметом обговорення стало питання, як розпорядитися зібраними ліквідаторами і чорнобильцями коштів, що за них придбати. Голова осередку «Союз Чорнобиль Україна» Іван Тузенко сказав, зокрема.
Ми не перший раз допомагаємо Збройним силам України. Як ви знаєте, що на початку війни ми перерахували десять тисяч на Збройні сили України, чотири тисячі ми передали, вірніше закупили сигарети для тероборони нашої Кагарлицької. У прошлому році ми також допомагали, допомагали в тому для придбання автомобіля і зібрали гроші на горюче, щоб перегнати даний автомобіль. В цьому році ми вісімнадцять з половиною тисяч передали попередньо на попередніх зборах, і на сьогоднішній день ми передаємо теж відповідну суму, як кажуть, для підтримки Збройних сил України.
Всього ветерани-чорнобильці, ліквідатори зібрали близько вісімдесяти тисяч гривень власних коштів, з них двадцять восьмого лютого лишалося розподілити п'ятдесят дев'ять тисяч. Учасник бойових дій, фахівець соціального центру при міській раді по роботі з військовослужбовцями та членами їхніх родин Олександр Мозговий запросив на це зібрання представників двох благодійних організацій.
У нас на сьогоднішній день дві потужні такі волонтерські організації, які їздять. «Зерно добра» взагалі два рази на місяць стабільно, «Слон добра», вони, ну, менш фінансова у них спроможність, але вони теж постійно. Вони володіють, це ті люди, які володіють інформацією, де наші хлопці, яка потреба у них є.
Говорить представник однієї з благодійних організацій Олександр Михайловський, голова благодійного фонду «Зерна добра».
Працюємо. Я особисто з дві тисячі чотирнадцятого року, фонд працює У, з Бучі, Ірпіня, Київщина, Житомирщина, Сумщина. На сьогоднішній день це Харківський напрямок і Донецький напрямок.
Ну, я звичайно.
Їздимо ми два рази на місяць. Проїхали десятки тисяч кілометрів, завезли десятки тонн гуманітарної допомоги. Що касається хлопцям, ще є вулиця в Лімані, в яку ми заїхали на третій день після звільнення Ліману, цивільна вулиця, яку ми опікується теж благодійний фонд. Якщо комусь цікаво ще більше побачити, на сторінці в Фейсбуці заходите благодійний фонд «Зерна добра», там бачите всю нашу роботу.
Це була, умовно кажучи, візитівка. А тепер ближче до суті.
У нас є підрозділ п'ятнадцять чоловік наших Д Ф Т Г, які вже вчора е, стоять в нулі. Я не буду називати локацію, але вони вже там. Вони отримали БР-ку, уїхали. Командир підрозділу Сергій Будюк, командир нашого Д Ф Т Г. Там терміново для них потрібні дрони. Вчора я не приїхав до вас пустими руками. Вчора я був на виробництві цих дронів в Київській області. От, от такий дрон. Ну, він повністю не укомплектований. Риночна ціна його тринадцять-п'ятнадцять тисяч. Для нас його вже домовленість будуть віддавати по одинадцять шістсот. Тобто це дрон камікадзе. Дрон, ударний дрон, дрон, який несе з скидом, буде коштувати на сімдесят доларів дорожче. Ну, там порахувати ціну можна. Вчора в мене була домовленість, що ми за, за, для нас забронували, вони є в наліччі. Як тільки ми будемо спаковані, зібрані, ми виїжджаємо зразу в розпо-, на П П Д до парней. І веземо все це їм. Що веземо ще? Веземо на п'ятнадцять чоловік каски, тактику, веземо наушники, веземо е, тактичні е, окуляри на підрозділ з наших п'ятнадцяти хлопців.
Ще одна доброчинна організація «Слон добра», в якій активно волонтерить Анастасія Мацібура з побратимами. Вона принагідно розповіла, що вони придбали захисникам на передову. Це пускозарядний пристрій, термобілизна, фліски, балаклави, тактичні рукавички і окуляри. Анастасія Мацібура вручила грамоти за активне волонтерство голові Кагарлицького осередку «Союз Чорнобиль Україна» Івану Тузенку і члену осередку Григорію Шевченку. Член добровільного формування територіальної оборони Олег Семенюк сам складає дрони. Поки що є певна проблема із придбанням деталей і запчастин до них. Тож, як бачимо, три претенденти постали перед зібранням, і всім кошти дійсно потрібні для їхньої важливої волонтерської роботи. Врешті вирішили передати тридцять шість тисяч гривень, а це, вважайте, вартість трьох дронів за прийнятною ціною, благодійному фонду «Зерна добра» Олександра Михайловського і двадцять три тисячі Олегу Семенюку для складання дронів.
Ось такі вони, пташки, дрони, здатні і вберегти життя наших захисників, і завдати удару ворогові. Цей зразок показав усім Олександр Михайловський. А ще він звернувся до учасників зборів, а також і до всіх, хто дивитиметься нашу передачу.
Є три види у нас наземних дронів. Е, в, кілька штук їх вже працює на Сході і на Харківському напрямку. Один із них вже евакував, евакував, евакуював трьохсотих. Е, частина роботи ми взяли на себе, тобто виготовлення металевих рам. Виготовляються вони в Кагарлику, но там працюють два чоловіка. Це дуже і хлопцям потрібно робити, там виготовляються буржуйки. На сьогоднішній день є запит теж з Кагарличини, там п'ять буржуйок, двадцять маленьких буржуйок. І ми виготовляємо ці рами. Ми виготовили дві, вже завезли, три зроблені. Но нам дуже важко, у нас не вистачає рук. Я хочу зразу вам сказати, це неоплачувана праця. Тобто у кого може є хтось вдома, хто не може, хто може прийти допомогти, хто вміє працювати там з болгаркою, з сварочним апаратом, це дуже потрібно. На сьогодні ми виготовили в Кагарлику позавчора від, в Гороховатці, в Дорошенка позавчора відправили тисячу штук скоб. Сьогодні є замовлена наша армія, переходить, всі знаєте, в оборону. Є замовлення на шість тисяч скоб. Це дуже важка робота, її теж потрібно робити. Но у нас ми фізично не успіваємо це обробляти. Тобто це дві з половиною тонни металу, його треба переробити. Ми вчора здибалися з громад, ну, з нашими там Гороховатка, Іванівка. Ми запускаємо дві кузні, там третя кузня у нас в Кагарлику. Теж дуже потрібна чоловіча сила. Це просто, ну, воно дуже потрібно. Тепер звертаюся далі. Ми знаємо міцні вузлики, які в'яжуть наші сітки. Там також не вистачає жіночих рук. Є замовлено на сьогоднішній день на тридцять одну сітку розміром десять на дванадцять. Це сто двадцять квадратів одна сітка. Ми стараємося закуповувати, у нас є спонсори, які закуповують цей спанбоут, вже за час йдуть вони вже ось перша партія прийде, взагалі нарізаними полосками. Но опять же там не вистачає вже жіночих рук. Тому до вас дуже прохання, до вас, до ваших родин, до ваших друзів. Хто може, приходьте, допомагайте. Тому що, ну, як там сказали, либо ми в З С У, либо ми для З С У. Третього на сьогоднішній день не дано.
Сподіваємося, що цей заклик волонтерів буде почуто нашою аудиторією, бо ж перемогти можна тільки разом.
Наша колега, журналістка телестудії ТБ Кагарлик Людмила Добровольська удостоєна нагороди Національної спілки краєзнавців України. Перед засіданням виконкому міської ради в понеділок двадцять шостого лютого Людмилі Іванівні вручали почесну грамоту член правління спілки краєзнавців України, доктор економічних наук Станіслав Аржавітін та професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Київської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Григорій Савченко. Обоє вихідці з Кагарличчини. Говорить Григорій Савченко.
Насамперед я хочу сказати, що незважаючи на такі <clears throat> важкі часи, і Олександр Олексійович, і ви всі знаходите час і можливість допомагати краєзнавцям, і за це вам велика вдячність. Людмила Іванівна Добровольська відома всім, не тільки в Кагарлику, а й далеко за її межами. <clears throat> Це дійсно орач, орач такої краєзнавчої духовної землі, лемеші її надзвичайно глибокі. І, власне, те, що вона робить, це те, що неймовірно потрібно сьогодні кожному з нас і насамперед нашим меншим, нашим поколінням, які йдуть за нами.
Я хочу сказати, що кагарлицьке телебачення, власне, це не районного масштабу, навіть не обласного, і <clears throat> це всеукраїнського рівня. І коли президія розглядала тематичні роботи, які пані Людмила подавала і робоча група розглядала, це було неймовірні дискусії. <clears throat> І тому я як хочу скористатись, як академік Національної <clears throat> академії педагогічних наук і одночасно академік іще однієї академії вищих учбових закладів, ваш цикл подати на розгляд для того, щоб вони включили в різноманітні учбові програми для школярів. Так що готуйтесь до нової серії ваших передач. Вітаємо вас!
Я дуже зворушена. Дякую, що е, така сталася подія.
Одним із важливих пріоритетів у Кагарлицькій громаді після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну стало створення безпечних умов для здійснення освітнього процесу. Для безпеки школярів та вихованців дитсадків облаштовуються підвальні укриття, постійно поліпшуються умови перебування в них під час повітряної тривоги.
Нещодавно за сприяння місцевої влади облаштовано укриття площею до вісімдесяти квадратних метрів у міському дитсадку «Ромашка». Нині тривають роботи вже й завершуються над подальшим розширенням площі укриття з облаштуванням внутрішніх туалетів, душових, умивальників, ігрового сектору тощо. Усі роботи здійснюються під егідою Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сумарна площа приміщень укриття в дитсадку «Ромашка» після завершення ремонтів становитиме більше двохсот квадратних метрів. У фізкультурно-оздоровчому комплексі в Кагарлику двадцять сьомого лютого під гаслом «Разом переможемо» відбувся другий територіальний етап проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з волейболу сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, який проходить з ініціативи президента України Володимира Зеленського. У цьому етапі змагань брали участь дві команди дівчат з Кагарлицького ліцею номер два імені Дашенка та Кагарлицького ліцею номер три, а також сім команд хлопців із міських ліцеїв номер один і номер три, Мирівського ліцею, а також Переселенської, Слобідської, Ставівської та Кадомської гімназій. За підсумками змагань було визначено переможців та призерів серед юнаків. Перше місце – Ставівська гімназія, тренер Валерій Ігнатович. Друге місце – Кагарлицький ліцей номер один, тренер Роман Довгоп'ят. Третє місце – команда Слобідської гімназії, тренер Олександр Босенко. І четверте місце – ліцей номер три, наставник Антон Кононенко. Серед дівчат першість виборола команда Кагарлицького ліцею номер три, тренер Антон Кононенко. А друге місце – Кагарлицький ліцей номер два імені Дашенка, наставник Борис Потайчук. Привітав і нагородив юних спортсменів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Команди переможці зі Ставівської гімназії юнаки та Кагарлицького ліцею номер три дівчата отримали також призові м'ячі. Незабаром вони представлятимуть громаду, ці команди, на районному етапі всеукраїнських змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року з волейболу. Фрагмент виступу Олександра Панюти по завершенні змагань.
І я думаю, що весною до Дня захисту дітей ми попробуємо провести і по футболу, по баскетболу, по волейболу ще раз між навчальними закладами змагання. Ви сьогодні втомлені, але я бачу, що ви задоволені. Є потреба проводити змагання. Вам це цікаво?
Значить, ми вам гарантуємо, готуйтесь до наступних змагань, тренуйтесь, готуйтесь. Я думаю, буде цікаво. Як ми їх назвемо, не пліч-опліч, ми продумаємо назву іншу, але ми обов'язково їх проведемо.